Mazda вісімнадцятий рік, два і два дизель, повний привід, максимальна комплектація машини. Машинка в дуже гарному візуальному стані. Оптика також максимальна. Фари вже вміють вирізати. Дистанстронік в автомобілі присутній. дев'ятнадцять колеса. М плюс С. Більше для літа. Безключовий доступ. До завтра безключовий доступ. Електронний багажник. В автомобілі все працює повністю. Машинка в дуже гарному збереженому стані. Зараз дощ падає, не хочу, щоб нападало всередину. Салончик дуже гарний. В автомобілі присутній люк. Це є автомат. Зараз ми тако всередину скоренько сядемо. Опа. Е, що у нас тут є в машинці? Це є повний електропакет, передні, задні склопідйомники, автоматичні дзеркала стоять, е, мультикермо, е, управління дистанстроніком, управління асистентами стоїть також. Е, також управління адаптивним круїз-контролем. Там далі видно, зараз просто дощик падає, зараз ми то протремо. Отак, зараз, зараз, зараз люди. О, є. Там далі видно е, цю проекцію на лобове стекло. Дуже, дуже зручна штука, там проєктується і навігація, і, е, і цей, як він називається? Навігація, круїз і асистенти, там все є, все на проєктуванні. Двохзонна кліма, старт-стоп, автохолд стоїть. Ну, машина має все повністю. Машина має повністю все. Стан сидінь ідеальний, стан салону також ідеальний. Машина в гарному збереженому стані. Задній ряд сидінь також як новий. Машина має море функцій, море режимів безпеки, можу навіть продемонструвати. Це налаштування, налаштування проекції на дисплей, це є налаштування дисплею, безпека має просто космос, скільки безпечних. Це є на дистанцію переднього автомобіля, S B C і S C B C, це є Safe City Brake System, це система контролю у місті. Вона дивиться, зараз відійду, бо автомобіль. Вона Дивиться за передом автомобіля і, відповідно, може затормозити при раптово виникненні якоїсь перешкоди. Blind Spot Monitoring – це є система мертвих зон, Lane Keeping Assistant – це є асистент утримання в полоси, і там є різні режими, вона включно до втручання, тобто автомобіль втручається і допомагає вам їхати по смузі. Drive Attention Alert – це що цей, що ви брали до уваги, наприклад, датчик втоми, датчик втоми водія так називається, ось так. Датчик, індикація паркувальних датчиків – це парктроніки, графічний вигляд парктроніків. Мультимедіа тут максимально повна є. Мультимедіа є все, що, що можна уявити, блютузи, навіть, навіть можна підключити зовнішній накопичувач без проблем. Ну, машина має купу всього, включно до е, інтернет-радіо має. Ну, це треба по Wi-Fi підключати. У нас ще тим так не дуже користується, але класна штука. Е, Bose акустика. Це максимальна акустика. В багажнику є усілок. Круте матове дерево встановлене. Машина загалом підігріви сидінь є. Там, до речі, для задніх пасажирів є швидка зарядка. Машина десять з десяти по всіх пунктах.